Не ходили на концерти, я так розумію.
Є такі, є два.
А, багато хто ще взагалі не ходив. Ну, до речі, я вважаю, що це великий плюс для колективу, якому вже виповнюється 17 років, що приходять на концерти люди, які на початку існування цього колективу ще навіть ходити не вміли. По-моєму, це великий плюс, правильно? Бо, вибачте на слові, але це якесь униле видовище, коли збираються в залі такі самі старпери, як і на сцені, і один одному влаштовують ностальгію. По-моєму, це неправильно. Треба поєднувати ностальгію для тих, для кого це ностальгія, і натхнення для кого це натхнення. Я так розумію. А тепер випадок з фестивалю «Червона рута 97». Одним із конкурсантів була група із міста Рівного, яка називалася, ой, дай Бог пам'ять, як же вона називалася? Хто пам'ятає наш альбом цей «Система нервів», там... Ні, не шифер. Вони з Ужгорода були в Палахнув шифер. Там пісня була «Байдики бити», з ким там ми її записали, як то вони назвали? Лос Динамос, о, Лос Динамос. Значить, виходить група Лос Динамос виступати, і там треба було заграти три конкурсні пісні. І вони відіграли першу, і на першій гітариста рветься струна, і він кричить вокалісту, типу, порвалася струна, а крім нього ніхто це не чує, і всі починають уже грати наступну пісню, а вокаліст не знає, що робити, він бігає. Ой, біда, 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 ой, порвалася струна, ой, біда, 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 ой, порвалася струна. А ті чуваки, ну, які грають, думають, от баран, слова забув, і грають далі. А гітарист крутить там, ну, коротше кажучи, все закінчилось тим, що ще раз переграли цю саму пісню спочатку. Але це ой, біда, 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 ой, порвалася струна, це було хітом у нас серед конкурсантів. А тепер завдяки цьому випадку ми трошечки заповнили вимушену паузу в нашому концерті і можемо його успішно продовжувати. Група «Тартак» спеціально для вас. Я відчуваю різку необхідність внутрішнього кіно. Я свого маленького друга створив. Що тобі не казати, на нашу що зараз планує, більше значення. Тебе, що ламає мене на шматки, розкладає на наче. На те, що кладе політичні рядки, розкисне що ти знала й про Як серце на те,